Останні новини зі світу спорту.
Впевнені перемоги. Двоє запорізьких спортсменок повернулися зі змагань з бодібілдингу з нагородами найвищого гатунку. Досвідчена і титулована Юлія Шикула до списку своїх перемог додала ще й успішні виступи на чемпіонатах світу. Ще навесні вона виступала серед аматорів, а вже за півроку підкорила турнір серед майстрів. Спочатку в Іспанії у категорії бодіфітнес Юлія завоювала срібну медаль, а за півтора тижня вже у Чехії стала чемпіонкою світу.
І на цьому е, змагальний сезон закінчився. І далі ми працюємо з тренером і готуємося до весняного сезону. Е, Дуже сподіваємося, що закінчиться ситуація, да, війна нашого, нашої країни, і буде е, більш-менш спокійна підготовка, без стресів е, і так далі. Тому е, сподіваємося, що наші хлопці відстоять нашу країну і все буде гаразд.
Інша запоріжанка успішно виступила на Кубку світу, хоча весною їй було зовсім не до змагань.
У меня депрессия случилась, я перестала готовиться, ну, во-первых, залы закрылись, э, я месяц не тренировалась, то есть себя запустила, поэтому как бы м, Европу я весной пропустила. Но потом все-таки взяла себя в руки э, и решила готовиться на чемпионат мира на э, осень. Э, В августе у нас прошел отбор на чемпионат мира. К сожалению, э, меня не допустили наша федерация по определенным причинам. И э, мне ничего не оставалось делать, как э, участвовать э, в Кубке мира.
У змаганнях взяли участь представники ста трьох країн, та Анастасії не було рівних. Вона виступила у двох категоріях, в обох стала переможницею, ще й абсолютною чемпіонкою. Таким чином, на її честь чотири рази лунав гімн України. В управлінні молоді і спорту Запорізької обласної військової адміністрації кажуть, що показувати такі чудові результати доводиться через дуже важкі умови підготовки. Але наші спортсмени щоразу доводять свою незламність, волю до перемоги і високий рівень майстерності.
Усі види спорту сьогодні не мають таких можливостей, які мали до війни, тому що зали закриті, немає, може, такого належного фінансування. Але, незважаючи на труднощі, спортсмени стараються, намагаються, воюють і завойовують перемоги. Так, вони молодці в таких складних умовах, коли тренування відбуваються під звуки сирени, коли ховаються в бомбосховищах, коли прилітають оці наші снаряди. Але незважаючи на те, вони продовжують працювати, вони продовжують підвищувати свою спортивну майстерність і виступати гідно на спортивних аренах світу, Європи.